У нас завершується набір на нову групу водіїв тролейбусів. Вона буде стартувати фактично вже за кілька днів. І є ще невеликий проміжок часу, коли можна зателефонувати в наш відділ кадрів, отримати інформацію і які документи потрібні, записатися в групу. І вже фактично з цього року приступити до навчання і через 3 місяці вже бути працевлаштованим. Для тролейбусів це категорія Т, але ми також набираємо бажаючих, які хочуть мати категорію Д, тобто мати право керувати автобусом. І для таких людей ми їх вчимо не самостійно, але ми маємо договір з відповідною установою, яка має право це робити. І за наш кошт, тобто людина може навчитися, потім здати відповідні іспити і отримати категорію Д і бути працевлаштованою у нас. Тому що ми навчаємо за свій кошт, але людина потім повинна відпрацювати певний термін у нас.